Студент Василь з фарбою на тілі почувається комфортно. Обличчя та руки фарбує за півгодини, все тіло – за дві.
Нужно быстро наносить краску и, главное, хорошо. Первые несколько раз мы довольно неплохо получалось у нас наносить краску, но потом со временем мы научились, выбрали правильные инструменты, правильный состав краски и теперь уже более качественно это делаем.
Актори довго експериментували з фарбою, чимало перепробували, чимало зіпсували, зізнається керівник творчої групи «Джайра» Дар'я Дрозденко. Та все ж навчилися підбирати фарбу і якісно наносити на тіло.
Обязательно наносить вот такими прижимающими движениями, тогда краска ложится лучше, не будет пятен и разводов.
Зафарбувати тіло – це лише півсправи, акторська майстерність у терпінні та витримці. Зазвичай живі скульптури не говорять і не рухаються. Тіло та одяг передають образ.
Скульптура, да, вот изначально она стоит неподвижно, она в своем образе, но когда она привлекает вот к себе зрителя, так и когда зритель подходит ближе, тогда начинается уже актерское, вот этот кусочек актерского мастерства. А надо удивить зрителя, надо его заинтересовать.
Сложно, нужно себя держать в руках как-то, эм, говорить себе, что нужно стоять, знать, что это твоя работа.
Рекорд Даші – дві години без руху. І цей час важко вистояти, зізнається дівчина. Німіють руки та ноги. Але хоч і важко, жива скульптура не відмовляється від мистецтва і слави.
Интересно, и хотелось попробовать ощутить себя статуей, эм, попробовать.
Як в ролі статуї?
М, Комфортно, даже приятно, когда на тебя люди смотрят.
У колективі десять акторів, які вже були і білими, і срібними, і золотими. Вони створювали різноманітні постановки під музичне оформлення і в різних стилях. Зазвичай Джайра виступає на корпоративах, святах, а нещодавно їх запросили до Євпаторії.
Наконец-то нас заметили хоть кто-то, и официально приглашена творческая группа «Джайра» на этот чемпионат. Мы в активных подготовках, у нас есть уже новые образы, мы на чемпионат везем две статуи командных, это по десять человек. Одни белые статуи у нас уже были готовы, мы с этим номером о себе и заявили.
Інший номер артисти тримають у секреті, повідомляють лише тему. Актори з багатьох країн представлятимуть ангелів. Фестиваль живих скульптур відбудеться першого-другого травня. Нині творчий колектив «Джайра» шукає підтримки влади та спонсорів, щоб гідно виступити у Євпаторії. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.